З появою холодів, дощів і зменшенням світлового дня багато хто відчуває. Настрою менше, енергії теж. Для когось осінь – це час гарячих напоїв, пледів, а для інших – час хандри.
Абсолютно ніякої депресії. Ну, дивіться, листячко опало, сонечко світить, шапочку одягнув і вже вушка не мерзнуть. Як можна тут заскучати? Я не депресую, я ліплю пластиліном.
Як осінь приходить, то, мабуть, ж воно трошки починає. Після літа. Ну да, оце як депресія. Ну, щоб я сказала, щоб зовсім депресія, то ні. Знаєте, як кажуть, я тут як бачила відео в тік-токі, каже, коньяк. Коньяк, ото лікування депресії. Ну, взагалі, кава, чай. Ну, не знаю, це вже, щоб люди сиділи на якихось там препаратах, то, мабуть, то вже діагноз лікарі ставлять.
Наче нічого. Ну, бувають такі моменти, якби то, що настрій міняється, погода міняється і настрій міняється. У мене завжди посмішка, я завжди весела, ну якби то, ну, стараюся людям теж не портити, якби то настрій.
Я не знаю, як це депресія. Ну, ніколи не було такого.
Пасмурні дні, це дуже емоційні такі вони на це. Настрою немає, вроді таке. Хочеться сидіти вдома в тепленькій хатці з чашкою гарячого чаю. Ну, тож так і боремося. Чайок з чимось солоденьким. <laughs> З дітками гулять – самий кращий спосіб зняття депресії.
Погіршення настрою, самопочуття погіршується.
У вас буває таке?
Рідко. Ми оптимісти.
Найдіть собі любиме що-небудь. Рибалка, садок, виноград. Віддайтеся йому повністю. І все. Коли воно почне рости, плодоносити, це ваше буде дітище.
Всі ці стани можна пояснити, каже психологиня Юлія Полонська.
Саме головне – це наше тіло, розум і душа. Тіло – це ми треба слідкувати за своїм збалансованим сном і харчуванням. Якщо ми переходимо до розуму, то це наша діяльність, наша робота. Отут проведемо діагностику, наскільки ми викладаємося і, можливо, треба щось переглянути в своїй роботі, трошечки треба зменшити темпи. Да? І, звичайно, наша емоційна вольова сфера, яка відповідає за наш настрій, за наше спілкування, да, за наш соціум. А зараз в осінню пору треба найбільше старатися спілкуватися з людьми, заряджати себе чимось позитивним. Знаєте, такі прості лайфхаки треба мати для себе. Да? От, наприклад, захотілося вам щось яскраве вдягти, вдягніть, якщо це вам підніме настрій. Захотілося щось такого солоденького з'їсти, з'їжте.
Точна статистика щодо кількості людей, які страждають від сезонної депресії в Україні, відсутня. Але загалом депресією, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, страждає близько 7% населення планети.